Облави були, часто облави були.
А як?
А як облави проводили?
Ну, приходили, шукали всюди, і по стрихах, і все, але у нас так після війни згоріло, всі будинки згоріли. Один будинок був тільки так, що без даху, тільки стіни були. І там була накидана солома наверх. І в тій соломі було два партизани на стріху, а облава була тут в хаті. Шукали всюди, все поперевертали, але їх не знайшли. Ну, так було.
Але часто облави проходили чи?
Ну, взагалі-то переважно тоді, як щось так, щось вибухло, щось, хтось щось доніс, бо були такі, що і доносили, і то так що тоді і облави були так. Ну, щоб так дуже часто, але так. Майже щомісяці були облави, так. Шукали.